Восени 2014 року було порушено відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України за незаконний збут наркотичних засобів, в результаті чого було проведено комплекс негласних слідчих розшукових дій, які дозволили задокументувати діяльність жительки, незаконну діяльність по збуту наркотичних засобів жительки міста Українки, проспект Дніпровський, яка на протязі близько 6 місяців збувала наркотичні засоби наркозалежним громадянам з числа жителів міста Українка та Обухівського району. В результаті оперативної закупівлі її було затримано після збуту наркотичного засобу. Після цього її було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та в даний час поміщено в СІЗО. Це дало змогу також задокументувати ще один злочин за статтею 317 за незаконне надання приміщення іншою громадянкою, яка надавала своє помешкання для цієї особи, що збувала наркотичний засіб.
Я наркозалежна на протязі 17 років. Близько 10 місяців останніх в мене проживала громадянка Г, за що за проживання вона давала мені наркотичні засоби і збувала наркотичні засоби другим наркоманам Обухівського району.
Розповіли нам і про щоденний обсяг наркотичних речовин, що розповсюджувався цим притоном. Здебільшого це ацетильований опій.
Щодня могло збуватися близько 100 мл і більше. По ціні 1 мл ацетильованого опію за ціною близько 100 гривень. Окрім цього, вилучено було марихуану, а також залишки цієї речовини близько в обсязі 200 мл. Що дає якби підстави говорити про те, що значну частину сегменту продажі наркотичного засобу в результаті цієї оперативної закупівлі було перекрито. В даний час можна говорити вже про те, що всі матеріали долучені до кримінального провадження і справа буде направлятися до суду.